Що в дорозі, що на порозі. Давай подивимося, що поспішає до тебе, які приємні ситуації от-от скоро вірвуться в твоє життя. Давай подивимось, для кого цей розклад, для якої людини. Для людини, яка вже відкрилася життю заново, поставила крапку на тому, що м, приносило неприємності, можливо, якась приємна ситуація, можливо, кілька разів повторювалася ця ситуація, але людина внутрішньо в собі, можливо, опрацьовувавши ситуацію, можливо, шукаючи певну інформацію. Тобто людина в соціумі не була. Людина проявляла таку пасивність соціальну, але розвивалася духовно, знаходила потрібні знання, уміння і так далі, як вийти з такої ситуації. Можливо, ця ситуація була навіть емоційна. І зараз людина відкрилася життю, уже починає набиратися позитивних, приємних емоцій. Для кого цей розклад? Для людини, яка любить подорожувати або якісь поїздки, для людини, яка легко, можливо, в месенджерах спілкується з клієнтами, з людьми з-за кордону, якісь переписки, можливо, з людьми з минулого, і насолоджується спілкуванням з цими людьми. Можливо, якраз приймаєте залицяння когось все-таки до вас, тому що тут по шістки кубків може бути людина ще й з минулого. Що в дорозі, що на порозі. Давайте подивимося, що в дорозі. Що поспішає до вас, що в дорозі. Ставиться крапка на тому, що обмежувало вас. Або це ви самі поставите цю крапку нарешті. Були якісь обмеження, які не давали рухатися. Тобто ви не знали, куди, як проявитися. От сковувало ваші рухи, можливо, в якомусь навіть в думках планування чогось. Але на цьому ставиться крапка. Так, вихід із кризи, да, важкий був. Важко, але все-таки ви вийдете з кризи. Можливо, це станеться завдяки поїздці, можливо, це просто перехід в краще. Можливо, це позбавлення від людей, від ситуацій, які приносили кризові моменти в ваше життя.
Так, можливо, людей, які е, надто багато накладали на вас обов'язків. Тобто ви тут виходите в плюс, це для вас краще. Ви на початку шляху, але цей шлях в позитив і в успіх. Що на порозі? Що вже на порозі, отут війде в ваш дім. А хтось вам допоможе. Хтось вам допоможе, дивіться, людина якась, і, можливо, допомагала, можливо, ви цього і не помічали, можливо, емоційно підтримувала ця людина. І весь час, я думаю, ця людина якась прийде. Так, на порозі, да, отут скоро прийде. Можливо, ви після спілкування з цією людиною якраз вийдете з обмежень. Та по помірності не так швидко це пройде, але допомога вам буде. Підкажуть вам, можливо, ви самі бачите, намалювали ці обмеження, і вам відкриють очі на те, як з цього вийти і не бачити цих обмежень, тобто, щоб вони вам взагалі не заважали. Що на порозі? Ну, для когось приїде е, спілкування з імператрицею, це, мабуть, може мама, дружина, жінка, е, приїзд її може до вас. Е, можливо, це прояв ще однієї людини на порозі. Е, це може бути або людина по мечам, близнюки, терези, водолії, чоловік віком до тридцяти п'яти років, або виглядає на такий вік. А може це ще означати, що от людина поставить вас перед якимось вибором, оця імператриця. Це жінка, яка досягла багато чого в своєму житті, великий вплив має на вас. Вона, ну, от, тривалий час присутня в вашому житті. Це хтось з ваших близьких, оточуючих, якого ви бачите щодня, або хто, з ким, можливо, зізвонюєтесь. І е, ця людина от вірветься в ваше життя на того, для того, щоб поставити вас перед вибором. Може, скаже, вибирай. Вибір може бути різним. Так, перед вибором чого? Як вам вийти емоційно з якоїсь нехватки? Дивіться, можливо, хтось хворіє, можливо. І емоційно треба себе витягувати з апатичного такого стану, тобто покращення здоров'я тут успіх. Для когось це нехватка грошей, фінансів, можливо, кредитів багато, там іпотека і так далі, то тут теж позитивний вихід. Це може бути нехватка чого завгодно, тобто енергія пустоти, порожнечі, можливо, нехватка особистих стосунків тут виходить. Тобто для кожного з вас програється по-різному. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.